Книга Псалмів, Псалом 43. Диригентові для синів Корея на повчання. Боже, ми своїми вухами почули, наші батьки розповіли нам про справу, яку Ти здійснив у їхні дні, у давні дні. Своєю рукою Ти вигубив народи, їх Ти поселив, а народи Ти розгромив і вигнав їх. Адже не своїм мечем вони набули у спадок землю, не їхня рука врятувала їх, але Твоя правиця, Твоя сила, сяйво Твого обличчя, бо Ти їх уподобав. Саме Ти, Боже, є моїм царем, тож проголоси спасіння Якову. З Твоєю допомогою ми поборемо наших ворогів, Твоїм іменем потопчемо тих, що повстають проти нас. Адже я не покладаюся на свій лук, і мій меч мене не врятує. Бо Ти нас врятував від наших гнобителів, Ти засоромив тих, що нас ненавиділи. Тож будемо Богом хвалитися весь день. Твоє ім'я будемо прославляти повік. Та тепер Ти відкинув нас і засоромив, і вже не виходиш з нашими військами. Ти довів нас до втечі перед ворогом, а наші ненависники грабували для себе. Наче овець Ти віддав нас на поталу, розсіяв нас між народами. За безцінь віддав Ти свій народ, Ти не збагатився ціною, яку отримав за них. Ти виставив нас на глузування перед нашими сусідами, на наругу і посміховисько тим, що оточують нас. Ти зробив так, що ми стали притчею між народами, щоб між народами кивали на нас головами. Увесь день моя ганьба переді мною, і соромом покрилося моє обличчя від голосу того, хто поносить і проклинає, від обличчя ворога і месника. Все це прийшло на нас, та ми тебе не забули і не порушили твого заповіту. Наше серце не відступило назад, і наші стопи не звернули з твоєї дороги. Хоча ти нас упокорив у місцевості шакалів і покрив нас тінню смерті. Якщо б ми забули ім'я нашого Бога і почали здіймати наші руки до чужого Бога, то хіба Бог цього не дослідить?
Адже Він знає таємниці серця. Тож за Тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Встань! Чому спиш, Господи? Підіймись, не відкинь назавжди. Чому ховаєш своє обличчя, не пам'ятаєш про нашу недолю і наше поневолення? Адже нашу душу втоптали в порох, наше нутро прилипло до землі. Встань, наша допомога, визволи нас задля свого милосердя.